У п'ятницю, 17 січня 2025 року, Чорноморський національний університет імені Петра Могили відзначив 29-річчя з дня заснування, вступивши в ювілейний рік. Протягом свого існування університет налагодив партнерські та товариські відносини з провідними закладами вищої освіти, організаціями та установами різного значення та спрямування – соціального, економічного, культурологічного та творчого профілю тощо. На 29-ту річницю наш університет підписав меморандум про співпрацю з Херсонським обласним академічним музично-драматичним театром імені Миколи Куліша. Як зауважив ректор Леонід Клименко, ЧНУ імені Петра Могили надав свою актову залу для того, щоб колектив Херсонського театру імені Миколи Куліша мав можливість проводити репетиції та давати свої концерти. За словами генерального директора театру Олександра Книги, наразі театр не має постійного майданчика, адже до звільнення Херсона колектив напрацьовував репертуар у Києві. Натомість сподівається, що у співпраці з ЧНУ імені Петра Могили зможе дарувати глядачам те херсонське тепло та щирі емоції. Крім того, до річниці створення університету відбулась прем'єра музичної програми від Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша «Кава з ароматом спогадів». Ніжні та ліричні вокальні та пісенні номери, художні постановки та акторська гра, а також нотки спогадів, розчинених у каві, стали справжнім подарунком для всього колективу ЧНУ від найталановитіших представників трупи театру, заслужених артистів України, творчих та креативних виконавців. Також на заході відзначили подяками студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили від волонтерського центру ДОВ за свідому громадянську позицію, доброчинну діяльність та активну участь у волонтерському русі. Наприкінці заходу привітав містян та гостей університету також заступник голови Херсонської ОВА Володимир Клюцевський. Колектив ЧНУ імені Петра Могили радий майбутній співпраці з театром, щиро вдячний за неперевершені емоції з відчуттям херсонського сонця.
Анатолій Федько, Анна Джежар, Petro Mohyla TV.